Доброго дня. 28 липня вирішив поприкривати льотки. Лишив на дві бджоли, грубо кажучи, на полтори. Чому так? Зарання, але соняшник вже перецвів десь днів 5 назад. 7. Ось, минулого року в мене була така ситуація, що в мене льотки наполовину були відкриті. Грубо на сантиметрів десь 15. О, десь 15 сантиметрів були, і в мене три сім'ї потріпали. Одну сім'ю вбили, один отводок, а другий отводок так потріпали, я встиг спасти, але менше з тим підсилював. Ось, з важкими втратами, але він в зиму пішов. Ось, щоб не було такої ситуації, так як цього року, позакривав льотки, позалишав на одну бджолу. Не кожен день буваю на пасіці, щоб дивитися, чи є напад, чи немає нападу. Але перестрахуватися хочу. Ну і так і зробив. Трошки носять, є пилок якийсь біленький, переносять пильцю жовтеньку, ще соняшники на городах є в людей, ті, які пізніше сіяли. Ось. Ну, в мене є ось такі льотки, вони раз собі можна їх рухати. Ось, а є в мене ось тут так само. А є в мене льотки, зараз покажу. Ось такі. Ось такі так само. Чому так там не виходить зробити, зробив ось отак на один шуруп. Закрутив. Ось, що він рухався вверх-вниз. Раз. Раз, прикрив на один льоточок. На один льоточок, на одну, ну, полтори десь. Бджоли лишив. Ось чому пильцезбірники ще висять з минулого року. От, лотки знизу позабрав, цього року не збирав пильцю, чесно кажучи, не було можливості кожен день приїжджати сюди і її збирати. Ось через то. Так і вони залишились, якби тут замість прильотної доски. Але менше з тим. Прикривайте льотки, щоб не було нападу. Коли дуже багато бджіл, пасік поруч, ось, можуть бути втрати. Можуть навіть нападати на свої бджоли з пасіки на вулик. Ось. Тут так само опа, прикритий зараз. О. Не дотягнув навіть до кінця. О, єсть. Всім добра. Підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати. Я буду вдячний. До зустрічі.